Приклад трьохрічного абрикоса, який сформований за прикладом вази, чаші. Він сформований тут в 5-6 рукавів. Відповідно, за рахунок літніх операцій всі прирости, які росли по сторонах, я общіпував, обрізав. Ось так виглядає це формування. Саме адекватніше по обрізці, я бачу, що в принципі є на просторах Ютубу, це "Українське яблуко" пояснює про це формування. І це саме адекватне формування. Для того, щоб плодова брунька не тікала на периферію, відповідно, потрібно формулювати ось такі рукави, які дозволяють зберегти всю плодову бруньку вздовж цих рукавів. І, відповідно, там пояснюється більш чітко, як працювати з заміщенням, наприклад. Тобто саме краще закладається плодова брунька на двохрічних таких лозах. Це, відповідно, сформовані всі лози цього року. Ось такий вони вигляд мають. І, відповідно, після цього, коли тут закладається плодова брунька, вони такими списиками закладаються. Коли, наприклад, відплодоносить такий рукав, ми його обрізаємо приблизно десь тут. І тут в більшості самого низу є ось такі бруньки, які можуть відбити потім знову ж. І таким чином ми працюємо на заміщенні таких рукавів. Відповідно, один рік відплодоносило, обрізали, вистрілили знову ж рукави, які дозволяють замінити ці рукави. І таким чином плоди не тікають на периферію, і цього достатньо для того, щоб постійно мати плоди на двохрічних пагонах.